Вітаємо усіх на нашому каналі. В ефірі «Футбольні новини». На початку заголовки випуску. Як Руслан Ротань і його молодіжна збірна утерли носа багатьом скептикам. Хто буде головним тренером національної збірної? Петраков завдання не виконав. Де буде збірна України при жеребкуванні відбору Євро-2024? І куди втрапив Андрій Ярмоленко після матчу з Шотландією? Про це і не тільки у нашому випуску докладно. Перший футбольний – це чудова можливість прорекламувати ваш товар чи послугу. Перший футбольний – це майже 50 тисяч підписників, і ця цифра стрімко зростає. Це 10 мільйонів переглядів за останні півтора року та близько 2 мільйонів переглядів щомісяця. Це найкращі розцінки на рекламу та гнучка система знижок для постійних партнерів. Перший футбольний – це ваш шанс стати відомими та успішними. Для замовлення реклами звертайтеся до нашого комерційного відділу. Електронну адресу ви можете знайти в описі каналу. Чекаємо на вас! Друзі, дякуємо усім, хто з нами. Переходимо до новин. Молодіжна збірна України під керівництвом Руслана Ротаня утерла носа багатьом скептикам. Наша команда у Польщі у другому матчі, у матчі відповіді плей-офф проти Словаччини, здобула переконливу перемогу 3-0. При цьому у першому таймі нічия 0-0 і беззуба гра в атаці. Гра під акомпанемент дощу, в'язке поле, а оборонятися за таких погодних умов значно простіше. Але ми вірили у Руслана Ротаня і його команду усі разом, і після нульового першого тайму українці вийшли на другий і забили тричі після перерви. Причому усі голи забив Данило Сікан. 48, 54 і 66 хвилина стали щасливими для нашої молодіжної збірної України. Цікаво, що це перший хет-трик у кар'єрі Данило Сікана. Тож вітаємо усіх вболівальників української молодіжки, усіх тих, хто вірив у команду, з такою бажаною перемогою і виходом на Євро-2023. 12 років Україна чекала того моменту, коли знову молодіжна команда буде брати участь у фінальному форумі. Будемо вболівати і коментувати, але це вже у наступному році. Слава Україні!
Головний тренер молодіжки Руслан Ротань поділився емоціями після перемоги. Цитую. Перший тайм у нас трохи не удався, але у другій половині матчу ми змінили тактику. Ми обіграли суперника тактично і фізично. Погода вплинула на гру, тим паче на нашу. Ми завжди робимо ставку на контроль м'яча, тому нам потрібний хороший стан поля, але сьогодні воно було не найкращої якості. М'яч стрибав, а поле було в'язким. Такий газон завадив нам тримати м'яч з перших хвилин, але ми перелаштувалися по ходу матчу. Хочу відзначити характер хлопців та їхнє бажання перемогти і вийти на євро. Це наш головний козир, і ми це зробили, зазначив Руслан Ротань. Нападник молодіжної збірної Данило Сікан так прокоментував свої забиті м'ячі і перемогу та вихід на євро. Цитую. Налаштовувалися як на останній матч, бо там у Словаччині ми програли і нас розізлила Словаччина. Ми цим скористалися. У нас був настрій взяти реванш. Всі дуже хотіли перемогти. Перед другим таймом Руслан Ротань нам сказав, що треба грати спокійно, що у нас попереду іще 45 хвилин, і ми цим скористалися та зробили потрібний рахунок. Це збірна, і тут хороший настрій, і завжди хочеться забивати за цю країну, бо вона найсильніша. Я щасливий, що забив 3 м'ячі, додав Данило Сікан. Молодець, що тут сказати. Нарешті Данило Сікан забиває. Повертаємося до головної команди. Україна-Шотландія. Це протистояння у Польщі мало дати відповідь на запитання, хто ж посяде перше місце у нашій групі і зможе підвищитися у класі, у Лізі націй і перейти до вищого дивізіону, до дивізіону А. Нас влаштовувала тільки перемога, і збірна України була близька до неї, проте свої шанси не використала. Ярмоленко, Довбик, Степаненко не забили, змарнували свої моменти. Небезпечні удари Мудрика парирував воротар суперника. Шотландія також мала свої моменти, але відмінно діяв Андрій Лунін. У підсумку нульова нічия. Це означає, що шотландці виграють нашу групу, а ми другі і залишаємося в дивізіоні Б. Олександр Петраков після матчу сказав, цитую: «Тим, як грали хлопці, я задоволений, я не маю до них питань, були важкі погодні умови, ніхто не випадав, а війти в таку гру було непросто. Не вистачило того, чого ж не вистачило у матчі з Уельсом – реалізації. На такому рівні, коли є моменти, треба забивати. У нас вони були у першому таймі. Довбик виходив сам на сам з воротарем, Ярмоленко схибив. У Степаненка був момент після кутового, але не забили», зазначив Олександр Петраков. Статистичний портал WhoScored виставив оцінки гравцям за підсумками матчу. У збірній України найкращу оцінку отримав Віталій Миколенко. Також у трійці Андрій Лунін та Данило Ігнатенко. Ось у шотландців найкращим визнано голкіпера Крейга Гордона.
Андрій Ярмоленко, який вийшов у стартовому складі збірної України, зіграв свій 112-й матч за синьо-жовтих, і таким чином він обійшов Андрія Шевченка, у якого було 111. Ярмола вийшов на перше місце у таблиці футболістів, які грали за збірну України. Цікаво, чи вийде він знову у матчах за нашу команду. Друзі, як ви вважаєте, після того, як він змарнував момент, дуже багато критики на нього посипалося. Він зазначив в інтерв'ю, що готовий, критикуйте мене, але все ж таки свій шанс він змарнував. До речі, замінив його Петраков лише на 88-й хвилині. За 2 хвилини до закінчення основного часу з'явився Олександр Зубков. І тут також багато критики на адресу наставника нашої команди. Чому ж так пізно? В інтерв'ю після матчу зазначив Петраков, що погодні умови не дозволяли швидко війти в гру. Ну, не знаю, спірне рішення, як ви ставитеся, пишіть обов'язково, коментуйте під нашим випуском. Чекаємо. До Петракова ми ще повернемося. Збірна України при жеребкуванні відбору Євро-2024 буде у третьому кошику. Щоб бути у другому, нам треба було обігрувати шотландців. У третьому кошику разом з нами Ісландія, Норвегія, Словенія, Ірландія, Албанія, Чорногорія, Румунія, Швеція і навіть Вірменія. Ось такі команди у третьому кошику. Таким чином Україна з цими не зійдеться збірними під час відбору. Жеребкування відбудеться 9 жовтня у Франкфурті. Пряма трансляція жеребкування на Першому футбольному, тож не пропустіть, слідкуйте за нашими анонсами. Нагадаю ще раз, це відбудеться 9 жовтня. І знову про тренера нашої збірної. Україна не зуміла переграти Шотландію у вирішальному матчі Ліги націй, не вийшла в елітний дивізіон і постало питання про майбутнє головного тренера збірної України. Олександр Петраков відреагував дуже різко, коли на післяматчевій прес-конференції його запитали, ось яка доля. Спершу він сказав без коментарів, після чого звернувся до прес-секретаря збірної, зазначивши, вони знову хочуть, щоб я пішов. Ці слова тренер підкріпив навіть плювком на підлогу. Чесно кажучи, такого я ще ніколи не бачив. Далі прес-аташе додав, цитую: президент УАФ ще не заходив у роздягальню. Таке рішення не ухвалюється швидко. Ну, звичайно, ми знаємо, що не ухвалюється, але все ж таки вболівальників української збірної, українського футболу цікавить, хто ж буде далі. Для Олександра Петракова матч проти Шотландії у шостому турі Ліги націй став останнім у контракті, який був підписаний з Українською асоціацією футболу після чемпіонату Європи 2020 і відходу Андрія Шевченка.
З вересня 21-го року Петраков провів біля керма збірної України 15 матчів. 6 перемог здобула команда під його орудою, 7 нічиїх і 2 поразки. Різниця м'ячів: 23 забили, 13 пропустили. Перед грою з Шотландією, нагадаю, Петраков говорив, що розмов з керівництвом Української асоціації футболу про продовження контракту не було, але пообіцяв, що найближчим часом усе стане зрозуміло. Тож чекаємо на інформацію. Знову ж таки, чекаємо і від вас дописів, друзі, пишіть, як ви бачите подальшу долю. Хто буде головним тренером нашої збірної? Дякуємо усім за підтримку нашого спільного каналу «Перший футбольний». Розвиваємо разом. Ваші лайки, вподобайки і коментарі під відео дуже важливі для цього і продовжують робити свою справу. Тож натискайте великий палець догори, друзі, прямо зараз. Підписуйтесь на наш канал, хто ще не у команді. Нас уже разом майже 61 тисяча вболівальників. Тож щиро запрошуємо до нашої команди, приєднуйтеся. Новини плюс трансляції найцікавіших матчів на Першому футбольному. Нагадую, що ми працюємо у радіоформаті для тих, хто з будь-яких причин не має змоги подивитися футбол чи відеоогляди, або дивиться футбол, але слухає нашого коментатора. Наприкінці випуску традиційно зазначаємо про наступні матчі, які ми разом з вами будемо коментувати на Першому футбольному. Тож після матчів збірних повертаємося до української прем'єр-ліги. Плануємо у п'ятницю Металіст 19:25 Колос о 16:45. У суботу матч Металіст Харків Шахтар Донецьк о 16:45, а у неділю Минай Динамо о 12:45 на Першому футбольному. Ну а вже на наступному тижні Єврокубки: Реал Шахтар, Рен Динамо Київ, Дніпро 1 Вадуц. Тож приєднуйтеся, разом ми сила. На цьому поки що все. Дякую за увагу і за довіру. З вами, як завжди, був Володимир Голубничий і вся наша творча команда Першого футбольного. Пишіть. До нових зустрічей! Слава Україні! Ваш Перший футбольний.